Місто Ірпінь під Києвом настільки мальовниче, що на його гербі зображено соснову гілку. От тільки самих сосен там вже майже не залишилося. Сквери та парки, якими колись пишалося місто та його мешканці, активно вирубують та забудовують. А тих, хто намагається цьому протистояти, нещадно б'ють. Винних міліція знайти не може. Чи, можливо, просто не хоче. Адже земельну комісію міської ради Ірпеня очолює Олена Мельник, рідна сестра Петра Мельника, впливового депутата від партії регіонів та ректора місцевої податкової академії. З якого такого дива міська влада скасувала 8 своїх попередніх рішень про створення паркових зон у місті та віддала їх під забудову житлом та офісами? Досліджував Дмитро Гнап.
Житель Ірпеня Євген Овчаренко неохоче знімає темні окуляри. Під очима в нього синці, ліве око запливло кров'ю. Сліди від побиття свіжі, на чоловіка напали тиждень тому. Вранці, коли він йшов на роботу, його наздогнали двоє невідомих і жорстоко побили.
Хтось достає там чи труба, чи желізко, щось таке, не знаю. І давай розмахувати, вони двоєм були. Один мене повалив, а другий давай махати.
Євген каже, нападників не цікавили ні його гроші, ні мобільний телефон. Припускає, лупцювали саме у виховних цілях.
Може, із-за того, що вони напали за те, що я зараз як займаюся боротьбою за ліс, цей, що коло нього живу. От у мене Лаврентій, як мій старший, я його помічник. У нас там вже і ріжуть той ліс, вже буквально було за 3 дні 3 напади на ліс і різали живі дерева. Деревам по 150-200 років.
Євгену та його колегам, які захищають ірпінські парки від забудовників, погрожують не вперше. Ірпінь лише в кількох хвилинах їзди від Києва. На відміну від задимленої столиці, тут спокійно, зелено і затишно. Зрозуміло, такі красиві місця користуються шаленим попитом. Бо хто ж не хоче жити серед природи і водночас майже в самому Києві? Тому за ірпінську землю точиться не дитяча боротьба, силова і фінансова. Ціни на землю тут часто перевищують 10 тисяч доларів за сотку. Відтак депутати Ірпінської міської ради, ще раніше роздавши всі вільні ділянки, тепер замахнулися на святе. У квітні минулого року віддали під забудову міські парки. Замість 8 соснових парків загальною площею 20 гектарів незабаром жителі Ірпеня мають усі шанси гуляти серед бетонних новобудов. Усі питання про парки у керівництва депутатської земельної комісії викликають дивну реакцію. Їх раптово кличе до себе природа. Ви голосували за це рішення, яким було скасовано так попереднє рішення, парки передали під забудову?
Коментарів не пішли, Андрій, коментарів. Пішли, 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 пішли.
Чого?
Куди ви пішли? Окрім необхідності справити фізіологічні потреби, питання про ліквідацію парків в Ірпіні спричиняє в депутатів ще й короткочасну втрату пам'яті. Ви депутат?
Вас зовут? Да, депутат.
Дмитрий меня зовут. Да, Дмитрий, вы голосовали за это решение, которым парки отдали под забудову?
Я не помню.
Не помните? Как не помните?
Ну, что вы провоцируете нас? Ну,
Я хочу вас спросить, вы голосовали за передачу ирпенских парков под застройку?
детский сад. Ну, что вы занимаетесь провокациями? Ну, честное слово.
Подождите, это серьезное решение. Парки отдали под застройку. Какие провокации? Вы можете как депутат ответить? Вы голосовали за это решение?
Прежде вы подготовьте документы.
Вот, пожалуйста, вот документы, вот рішення від 14 квітня. Ірпінські депутати не просто соромляться ухваленого рішення про вирубку парків. Тривалий час вони оберігали його як надзвичайну таємницю. Про існування документу, яким парки передавалися забудовникам, громадськість дізналася абсолютно випадково. Вже коли будівельники почали валити вікові дерева і розчищати собі місце під котловани. Тоді від вирубки парків врятував тільки масовий протест ірпінців. Активісти розповідають, після сутички забудовники змінили тактику. Від широкомасштабного наступу вони перейшли до блискавичних набігів, невеличкими клаптиками, але послідовно захоплюючи парки під забудову. Ось тут ще вчора був сосновий сквер. На ранок з'явилася смугаста стрічка і свіжі ями в землі. Похмурі робітники з лопатами кажуть, що вже днями тут встановлять металевий паркан і почнеться будівництво. Більшість дерев при цьому піде під ніж. На питання, чому місту більше не потрібні парки, секретар міськради Олег Білецький вже традиційно для чинної влади звинувачує всьому своїх попередників.
Це питання було ще, коли я не був секретарем ради. От. Це треба піднімати архів і дивитися, і вивчати ці всі питання.
Знак оклику розшукав попередницю пана Білецького, яка й вносила скандальні рішення на розгляд міської ради майже 2 роки тому. Нині Ольга Олійнич, звичайний депутат міськради, очолює громадську організацію і має дуже-дуже напружений графік роботи. Важливе питання.
У мене обідня перерва, вибачте, будь ласка.
У вас така серйозна машина.
Вибачте, будь ласка, да, це серйозна машина, це чиясь, я навіть не знаю, чия.
Чому? А куди ж ви сідаєте, якщо ви не знаєте?
Я сідаю до своїх друзів і їду на обід.
А, зрозуміло. Дуже коротко скажіть.
Ви дозволите мені пообідати? Вибачте.
Та я вас розумію, але ж ви нас просили почекати.
Хлопці, ви дуже гарні. Гарні. Ми... Да, до побачення.
Дякуємо, дякуємо. Да, скажіть, чому ірпінські парки віддали під забудову, коли ви були секретарем?
Вибачте, будь ласка, чекайте.
Але було б наївним вважати, що рядові місцеві депутати відчуджують гектари ірпінської землі самостійно. В Ірпені мало що відбувається без дозволу людини, яку називають хрещеним батьком міста, ректора податкової академії, народного депутата Петра Мельника. Цей відомий представник партії регіонів статус хрещеного батька підтримує класично. Розширюй бізнес, дбай про сім'ю.
Основні принципи італійських родин пан Мельник втілює в Ірпені ретельно і наполегливо. Мельники буквально обплели сімейними узами всю вертикаль влади цього маленького містечка. Син народного обранця Максим Мельник є заступником мера Ірпеня. Сестра депутата Олена Мельник є депутатом міськради і очолює найсмачнішу земельну комісію. А племінниця Петра Мельника Тетяна Мацелик очолює регламентну комісію і може направляти на повторне голосування ті земельні питання, які чомусь не набрали потрібної кількості голосів. Секретар міської ради такий родинний підряд у владі вважає цілком нормальним. Це правда, що земельну комісію очолює сестра пана Мельника, народного депутата?
Так, звичайно, це так, ну тут же ж нічого такого поганого я в цьому не бачу, і тим більш, що вона працює дуже фахово і профільно, і я думаю, що крім неї ніхто не потягне цей труд такий. І не потягне цей труд, щоб тут якісь пов'язані інтереси паном Мельником.
Не потягне що?
Він народний депутат, тим більше, що він Ірпеню робить тільки добро, тільки будує і запрошує інвесторів.
Інвестори і справді облюбували кабінети Ірпінської міської влади. Одразу після розмови з нами пан Білецький побіг на зустріч з відомими київськими забудовниками. Тим часом прості жителі Ірпеня, які роками безуспішно домагаються виділення собі кількох соток землі, вже готові вдатися до крайніх заходів.
Я вже казала, що я прийду, я тут повішуся. І їм усе ще дають, а мені нічого немає. Тому що в мене немає грошей, а вони мають за що заплатити, а в мене немає чим заплатити.
Нема на нашій території міста жодної ділянки, жодного пенька нема, щоб не був проданий. Як же ви тоді виходить?
І на сесію утверждайте.
Несовмістимость така. Генерального плану розвитку міста немає, не маєте права роздавати. Ви роздали всю землю кругом до того, як прийнятий генеральний план розвитку.
Обурені жителі, не криючись, розповідають все, що їм відомо про земельну кухню Ірпінської міської влади.
Виходить і каже, 70 на 30. А я що це за арифметика така? Що ти не розумієш? 70% стоїмості ділянки нам, а за 30 тобі залишається. Я от те, що мені положено державою, те, що мені по пільгах положено, я повинен купляти у вас. А хто ви такі, що ви продаєте?
Вони на комісії ділять 600 тисяч доларів і ділять трьохкомнатні квартири, між собою деруться, як коти.
Щоб перевірити твердження жителів міста, Знак оклику спробував потрапити на засідання земельної комісії Ірпінської міськради, та члени комісії одностайно постановили працювати за зачиненими дверима.
Ваше рішення, що засідання закрите, і ми підемо. Скажіть,
Ви що, не розумієте, чи що? Що я сказала?
ми хочемо, щоб ви на камеру озвучили, що ваше засідання є закритим. Що цього разу таємно розподілила земельна комісія, жителі Ірпеня дізнаються вже найближчим часом. Кожне таке рішення забудовники виконують спритно, щоб ані громадський протест, ані рішення суду не встигли зупинити вирубку дерев і зведення будинків. А далі хоч парк не рости.